Цей салон краси розташований на центральній площі Жовкви. В приміщенні працюють дві майстрині і сертифікати про вакцинацію чи ПЛР-тести поки не питають.
То є трохи складно. Ну, так як ми майстри є зайняті, заходить людина, треба буде приділити тій людині увагу, перевірити документи. Ну, то трошки так, ну, не дуже добре, ну, але якщо буде такий наказ, то ми будемо так робити.
На момент знімань в салоні було двоє відвідувачів. Кажуть, вакциновані, але сидять без масок.
То буде якраз нормально. Ну, більшість буде знатиме, що люди вакциновані.
Якщо будуть казати, то зразу покажу свій цей, що я є вакцинований.
З іншої сторони площі Вічевої у Жовкві заклад фастфуд. Каву п'ють дві подруги і обидві не вакциновані.
Я здала тест на антитіла. В мене є позитивний, тобто я маю свій природний імунітет.
Я робила загальний аналіз крові, в мене густа кров, я боюся. Якщо я провакцинуюся.
В цьому закладі харчування документи про вакцинацію чи ПЛР-тести поки не вимагають.
Хотілося, щоб всі люди, хто заходив в кафе, ну, особливо заклади харчування, були вакциновані чи там з ПЛР-тестами. Але зазвичай наше фастфуд-кафе, харчування, деколи приходять такі люди, які там бабусі, це від них вимагати ті сертифікати, вона хоче прийти того хот-дога з'їсти, чай. І я от не знаю, як я маю, розумієте, поводитися.
Карантинні обмеження також стосуються і промислових ринків. Продавці відвідувачів поки не контролюють, бо й самі не вакциновані. Щеплені із такими нововведеннями погоджуються.
Як буде таке, як правило, буду, звісно. А що я буду запускати собі проблеми лишні мати? Звісно, що буду. Маска, всі засоби безпеки мають бути дотримані.
Коли людина здорова, людина може заходити, людина здорова може працювати, а то вже кожного особиста думка, кожного вакцинуватися чи не вакцинуватися.
Мешканці Жовкви, із якими ми спілкувалися, до нововведень ставляться по-різному.
Це людини вибір особисто. Хоче робить, хоче не робить.
Мені здається, в принципі, по закону не повинні заставляти людей вакцинуватися, бо стаття 21 Конституції України гласить, що ніхто не має права втручатися в медичну без дозволу людини.
Я, наприклад, вакцинувався, тому якби ніяких перешкод в мене немає при користуванні будь-якими послугами.
Міський голова Жовкви Олег Вольський розповідає, одну дозу вакцини мають понад 11 тисяч мешканців територіальної громади, а це менше третини всього населення. Повністю вакциновані майже 8 тисяч людей.
Станом на сьогодні в Жовківській лікарні є 100 ліжкомісць для хворих на ковід. І з них 96 вже є заповнено. І дуже цікава статистика, що з цих 96, 92 люди, які не вакциновані.
Карантинні вимоги почали діяти від сьогодні. Усі відвідувачі ресторанів, кафе, промислових ринків, торгово-розважальних центрів, салонів краси повинні мати з собою сертифікат про вакцинацію або негативний ПЛР-тест, зроблений за 72 години до відвідування закладу. Таке рішення ухвалили на засіданні обласної комісії з надзвичайних ситуацій 13 жовтня.
Штрафи і відповідальність покладається на власників або на співробітників того чи іншого закладу, тому що це, власне, їхніми прерогативами Запитати, відповідно, впустити або не впустити.
Це не стосується продуктових магазинів, ринків, супермаркетів та аптек. Наразі ці обмеження не діють у Львові. Ірина Качмарик, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львівщина.